Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео я розповім вам про оновлення в грі Legends of Ymir, яке буде вже завтра, 11 листопада. Приємного перегляду! Насамперед буде додано 4 нових події. Про них ми поговоримо пізніше. Також нарешті будуть додані міжсерверні битви. Тобто на всіх PvP локаціях, а також міжсерверній Валхалі ми будемо зустрічати гравців з інших серверів. Наступне буде додано нового польового боса. Думаю, це стосується PvP зони Рагнарока, але завтра буде видно. Також нарешті будуть додані рецепти крафту для каменів просування Валькірії та Дізіра. Надіюся, тут вони будуть працювати так, як і всі інші ресурси. Тобто за 10 сірих ми можемо зробити один зелений і так далі. Тепер про події. Від завтра за дейлі місії ми будемо отримувати X2 нагороди, тобто дві ось такі скрині і дві фінальні. Наступний івент – це на виконання повторюваних завдань, щоденних завдань, а також на вбивство унікального монстра. З нагород тут цікавий значок Галара. Це ось такий синій камінець, з якого крафтиться синє спорядження. За весь івент нам дадуть 25 таких. На крафт потрібно 30. Тобто 5 потрібно буде добрати з дошки оголошень, і ми зможемо скрафтити ще одну синю річ. Наступний івент на вбивство монстрів. З Валькірії, з Хаосу та з Фолькванга. По нагородах нічого особливого. І найцікавіший – це є новий дроп та нова колекція. По колекції все виглядає дуже цікаво. Можемо пробустити нашу атаку, ману, захист, досвід, все, що нам потрібно. Всі нові предмети будуть випадати з локацій від 35 рівня, Вальхали та Лабіринту. Ми зможемо їх фармити до 2 грудня. Єдине, незрозуміло, доколи буде дійсна колекція. Тобто ми вибиваємо ресурси, з них будемо крафтити спеціальне спорядження, його ставимо в колекцію і отримуємо бафи. Думаю, на початку ці ресурси будуть високо в ціні. Хто встигне швидше нафармити, зможе підняти кристали. Це всі зміни, які нас очікують завтра. Став лайк, пиши комент та підписуйся на канал, щоб надалі нічого не пропустити. До зустрічі у наступних роликах.